Так. Volkswagen Polo. Просто 14 тисяч. 1.0 TFSI.
Пробіг покажи.
Та що там пробіг?
Хоч понімали, де пише.
74 тисячі. Він коштує. Да, це 20 рік, він коштує 14 тисяч. Фіат, якщо отакий от. Я покажу. 1.2, 28 тисяч. Він коштує. 8,9, 9 тисяч. Коштувало 10, знижка. Акція. Моторчик 1.2. Ціняться вони. А далі. Тут їх просто хмара. То щось трошки знімемо. Так. 8 тисяч. Citroen C3. 1.2. Більше всього, що бензин. Отаке от.
Пише на газоліні.
А?
Пише газоліна.
Ага. Я не побачив, де вона там пише. Ну, коротше. Отака от у нас. Зараз
X2.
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 X2. 20 тисяч з половиною. 19 рік. Двохлітровий, 150-ка. Так. Салончик даже. А, тут даже видно погано. Видно погано, поняв? Салон. Бо туди ще саме менше світло падає. Peugeot таке S-Line. Зараз покажу. Пташка ляпнула і не помили. Але виглядає чисто. Так воно йде в комбінованій тканині зі шкірою.
Руль якийсь маленький спортивний.
Прикольно. Ну це GT-шний. GT. І він у нас коштує 15 тисяч. Peugeot 208. 1.2 моторчик. 1.2 моторчик, по ходу п'єси. Ну, п'ятнашку, п'ятнашка. Пиздець дорого.
Рило. Мікро.
А? Nissan Micra?
Мікро.
Nissan Micra. 11,5.
Все, більш нічого не показує.
Літровий. Я тут пройду. Mazda CX-3. 2 літра, 89 кВт.
Нож попробуй.
Коштує двадцяточку. Двадцяточку. Який це рік? 21 рік. 21 рік і вона двохлітрова. А де ти казав, пише газоліна?
Зліва.
Де?
Чуть вище. От там ти був.
А, да, газоліна от пише. Бензин. По салончику тут. А, тут ж механіка. Комплектація не сама жирна, але комбіновані шкіра. Партронічків у нас не вкруг, вперед, зад. Ну, коротше, рухаємо далі. Peugeot?
Да, семиместно. Може, кому три.
Так воно коштує, сука, 13 тисяч, це Peugeot.
Ну, проблема в тому надо.
Це 14 рік.
Я бачу дизель назад.
Дизель 2-літровий.
Двохлітровий дизель це.
Да.
Пушка. Воєнний віще хоче, але бумажка.
Це не той. Бумажки нема.
Може, десь тут.
Це на що? Ford Fiesta?
Не знаю.
Ford Focus, літровий екобустовський моторчик. <laughs> 125 кінських сил. Коштує 10 тисяч. 10 тисяч. Пробіг його 115 тисяч. 16 рік.
Дивись. Зразу почухну.
А, кстати, машина продається. Машина продається. Це от. У нас є такі пошкодження по передньому бамперу.
Не знаю. Незначно.
Но незначні. Краска злізла. Це у нас 19 рік, X5, 30-ка. Так, 35 тисяч. 123 пробігу. Дизельний 3-літровий. 265 кінських сил.
Ну тут, блядь,
265. Це він іде з двома турбінами. Оцей.
газон, це нормально, салон нормально.
Чи що там? Але це новіший, чуєш, це новіший. Це. Да, 19 рік, це, мабуть, може, да, з двома турбінами. Що ти кажеш, салон?
Нормально такі там сидушки такі, що ламаються як хочеш.
Ну, це максимальні сідушки на ньому стоять.
Угу.
Ну він охуєнно виглядає. Руль, звісно, кончений. Я би поміняв на емочний. Ну, але.
Зразу. На відході отказ.
Але. Ну да. 15 тисяч. У нас такі машини навіть не розглядають.
Ну, покажи, як виглядає. Гарна червона дорога.
Я не знаю, я думаю, тут світла мало буде, поняв? Для того, що, ну, що ми знімаємо.
Та подивимось.
Mazda. Mazda CX-30. 21 рік. 2 літра, 122 кінські сили, 38 тисяч пробігу. Гібрид. Мануал, механіка. 21 тисячу. Іспанія, прайси. Кстати, вот. Q3, 35-ка, дизельна. Q3, бач, на світлі так стоїть. І в неї реально цей колір красивий.
Да.
Він красиво виглядає.
Може комусь не зайти, бо тканина. Типа S-Line. Показую. 21 рік. 32 тисячі. 2 літра, 150, дізель. Все, що треба знати. Але 30, 32. Ну, 21 рік і дізельна.
Мерседес 21 року. Як всі коштує.
Мерседес оцей?
Да.
Ти дорого.
Ну, чуть дорожче за Audi.
О. 39. 21 рік, 42 пробігу, дізель, 2-літровий.
Двохлітрове авто. Покажи колір, покажи який, щоб всі побачили, як Який.
А. Що колір?
Так прикол.
Ну такий собі.
Ну, мені теж не подобається.
Це що?
Citroen якийсь.
Citroen. 11 тисяч.
Все. Ну, 19 рік.
Та там. Виглядає збоку. Збоку. Як Рено. Рено Кліо. А це Mitsubishi. Кольт. Він коштує у нас 15,5 тисяч. 15,5 тисяч. Газоліна літровий. 65 <laughs> коней. А, давай ці. Їх тут полюбляють ці.
Купу.
Непонятно що. Купра, 22 рік, 26 тисяч, 2-літровий. Автоматико.
Там ще один така сама збоку.
Виглядає прикольно. Я не знаю, я навіть їх відкривати не буду, бо зараз прийдуть ще піздюлей насиплять.
Я не скажу.
Тут така сама, тільки вона стоїть на чуть-чуть дорогше.
Ну ти.
Так. Opel Corsa. Але ж, зараз я прайс покажу. Opel Corsa 14 тисяч. 23 рік, 1,2.
Пушка, бля.
Да. Ідем, чуєш? Ідем сюди на цю сторону. Машини всі під накриттям тако. Так воно виглядає. Все під накриттям. Взагалі в приміщенні. На другому поверсі. Тойотка гібридна. Сікоко. 22 тисячі, 22 рік. 50 тисяч пробігу. Походу 1,8, 122. Да, 1,8 моторчик, гібрид, автоматик. По салону слабо видно, але виглядає більш-менш слабо. Знов Мерседес. 29 тисяч, 90 пробігу, 16 рік, дізель 2,2. Автоматика. Так, у нас іде комбіновані. Тканина з алькантарою. Так воно красиво виглядає, але це є набагато красивіші ці моніторки. Це 16 рік.
Поняв, типу, ці моніторки за, я говорю, середина.
Угу.
Ось, оце.
Угу.
Воно їх є повністю електричне. Така Audi. Це у нас А4, 110 пробігу, 20 рік, дизель, 2-літровий, автоматик, 25 тисяч.
Хорошо, універсал.
І в універсалі. І тут у нас іде комбіновані сидіння. Вже така дисплейка. Руль стайновський, сідушки.
Сороковка.
Безключовий.
Ковка.
Та то, що пише сороковка, то там. Ну от іменно.
Вже ж лучше їх
Да, тут ще у нас мерсик є.
Ніж.
Як воно виглядає. Я, кстати, не подивився, який тут моторчик стоїть на Audi. У нас тут 2-літровий. 190 коней. Ну, крепший з 2-літрових, але. Тут 3 літра, 258 кінських сил, дизель, 112 пробігу, але то ще не точно. 27 тисяч. Партронічки у нас в круг. Тут ще у нас камера от стоїть. І камери в круг. Ну такий. Пише. Єшечка. Так. Це у нас Peugeot. Peugeot, Peugeot.
Є.
Мануалчик. Тканина. І це у нас Peugeot 2008. 21 рік. 6 980 кілометрів. Взагалі не їздила. Моторчик 1,2, 100 коней, бензин 18 тисяч. Непогано?
Взагалі непогано. Тільки що Peugeot.
Та діло не в тому.
Пробіг малий вже. Як застояло просто.
Ну да. Так. Це у нас Mercedes-Benz E220D. 100 тисяч пробігу, 19 рік, дизель, 2 літра, автоматик, 28 тисяч.
Звісно, у них тут всі машини чисто виглядають, поняв?
Угу.
Ось як вона по салончику виглядає. Партронічки 360. Ну, непоганий. Мерсик такий непоганий.
Непогано.
Ну, RAV 4 гібридний. Ну, кстати, скільки він стоїть? А, такі тапочки на равчику. І автомат. Ха. Тканина. Поняв, тільки береш салон і зразу слабо, слабо воно. Зараз я гляну, як воно тут по передочку. Ну, тако більш-менш виглядають, більш-менш. 100. 123 пробігу, 20 рік, гібрид, 2,5 автомат. 218 коней. Газоліна. Виглядає тако непогано. Так. Візьмемо ще такого Мерседеса. Виглядає цей Мерсик дуже непогано, дуже. Тапочки такі. Зараз покажу. Бампер задній щось мені не подобається, от того воно. Оце тако не подобається мені. Так. За це я говорю, що воно мені щось трошки не подобається, як то воно вирвати було. Далі в мене ще тут є такий моментик. От. <laughs> Я думав, не буде видно. Ти от бачиш різницю?
Це знизу теж.
Отут і тут.
Я бачу, що бампер біліший на
Оце крило. Бачиш, як його.
Та крило таке, як і капот на колір. Бампер.
Ну, кажу, бампер крашений.
Бампер перший.
Бампер крашений. Він виглядає, але він виглядає прикольно. Такі партрончики 360. Ага. А ну чекай в бік трошки. О. Що тут є така? А перша на S-лайні. Рульчик, автоматик, як воно виглядає. І. А, я ж цього мерса ціни не зняв, чуєш? Показую. 20 рік. 45 пробігу. <laughs> 1,4, 163 коника, автоматику, газоліна, бензин. 25 тисяч. 25.
24 рік. 1100. Літровий. Це жесть. Бензин 20 тисяч. Ну, по водюшці пройдемося. Ауді, кстати, красиво виглядає, кстати. Червоний колір так. І по Ауді. 16 рік, 66 пробігу, 1,4, бензин, автомат. 16 тисяч. Це 16 тисяч, якщо ти готівкою дасиш, а 17 тисяч, по ходу п'єси, це якщо ти будеш брати в кредит. І це 250 євро, по ходу один місяць. Коротше, якісь там є приколи, що треба взнавати. І отако. А? Q2? Давай.
Ті другі то інтересно.
Інтересно?
Просто я їх не бачив ніколи на демонс.
Ну, це не Q3.
Ті друга.
Так. 20 рік, 60 пробігу, <laughs> 1, 1,6. Дізель. <laughs> Дізель. Мануал — це механіка. 116 кінських сил. І 20 тисяч. 20 тисяч. 20 рік, 20 тисяч.
Я даже Q7 на останній.
А Q7 це вже таке, знаєш.
Але 15-го року.
По салончику, що там робиться в неї.
Це чітко.
Ну, видно, да?
Кажу, що це чітко.
Ну, Q2 це є Q2. Купра.
Та сама.
Це та Купра, дивись. А, кстати, їх тут дуже багато, цих Купр. Так. 15 тисяч пробіг, 23 рік, гібрид, автоматик, 1,5 бензинчик, 24 тисячі. Нормально? Партронічки 360, оптика лінзова. Більше всього, що зарізання дальнього світла. Вже 20 рік. Так. Отак він виглядає. Універсальчик. Це в нас Mercedes-Benz. Так, окей. 24 рік. 43 пробігу. Дізель, 2 літра, 38 тисяч.
Що тут по салону робиться? Ну тут вже велика дисплейка в них стоїть, бо він самий новий. О, можна ж відкрити по-любому. Так воно от виглядає. О, зразу вибило щось там. Може, не можна відкривати, а я відкрив. <laughs> І от, так к'юха на к'юха. Ну, от скільки просто вона коштує. 15 рік, 145 пробігу, 3-літровий дизель, автоматику, 29 тисяч. 29, 15 рік.
Пам-пам-пам. Китай слава.
Але це все Європа. Це все Європа. Це все Європа. Європа. Нормально, ні?
Вроді непогано.
Все? Чи ще щось? Підемо, знімемо.
Що з там 3-4
Ну, коротше, отака от кількість машинок тут є.